На. Що ти тут забув, зелений? Але я не все, блін, сказав, задовбав. Ну, в мене серйозно аптечки так-то не було. Негайно відправляйтесь в це місце і знайдіть його. Швидше ми зараз розберемося з цим усім. А ось є. Людина, яка тобі потрібна, проходила тут неподалік. Завдань ніяких немає, але тим не менше можу повернутися в табір сталкерів. Давайте сходимо в табір сталкерів, зараз подивимося, що там. І, можливо, ну, типу, щось новеньке буде. Нічого новенького. Це, мабуть, просто, типу, до торгаша зайти там, поторгуватися з ним чисто. А, так в мене тільки 10 кілограм забито, хоча в мене барахла вже так нормально. І аптечки є, і, типу, набой. Та, типа, я в себе доволі таки непогано і чухаю зараз, тому все окей. Так, це новий табір, схоже. Батька. Аго, синку, а ну-ну, ходь сюди. Та не бійся ти, батька пацана не образить. А в тебе цей, спитати хотів, а ти що тут робиш? Друга свого шукаю. А що це ти, загубився чи що? Добре, не кисни. Знаю я, куди твій дружбан рушив. Куди? Ну дивись, синку, я тобі з задоволенням допоможу, але й ти мені повинен будеш допомогти. Моїм хлопцям батарейка потрібна. Роздобудеш, я тобі скажу, куди потопав твій дружбан. Або якщо тобі не цікаво таким займатись, залиш 2500 грошей на нову кавоварку. Що обереш? Кажи, де батарейка. Давай сій ПДА. Ось батарейка там. Клас. Кріт. Чого тобі? Друга свого шукаю. Високий сталкер, великий шрам на обличчі. Він повинен був тут проходити. Ти його не бачив? У батьки спитай. Він тут у нас стежить за тими, хто з'являється і хто зникає. Всього доброго. Харя. Чуєш, тут найманця одного завалили. Тобі бронік не потрібен? Потрібен, а що ти за нього хочеш? Нічого такого. Розібратись з кількома бандюками на лісовій дорозі і комбінезон твій. Давай я тобі покажу на твоєму ПДА. Ось. Торговець. Ну, торговець це просто. Оу. А тут у нас уже нормальна пукалка так-то. Є все комбінезон. Коротше, я зараз чисто фармить буду, мабуть. А спитати його за цього. Я взагалі-то друга свого шукаю. Високий сталкер, великий шрам на обличчі. Він повинен був тут проходити. Ти його не бачив? Кого? Гордона чи що? Ні, я його давно не бачив. Якого нафіг Гордона? Розібрати з бандитами, роздобути батарейку батька. Та, мабуть, з бандита. Ой, йо. А, ні. Ну, коротше, хорошо. Ну тут, мабуть, ми зараз зробимо. А, все? Більш нічого робити не треба. А, все? Це конець місії. А, так тоді друге діло. Ну тут, да, ну це якщо такі місії просто когось убити, сходити, то ну, це непогане, мені здається, рішення буде. Тральк-тральк і пішов, бо це як сюжетні місії якісь, наприклад, оце що довго лазиш по цим коридорам, ну це вже чересчур якось. А, тут якраз це й буде зараз, я тебе зрозумів. До речі, на цю пукалку можу сильно й не жаліти патронів. Бо. О, так завжди це сталкери вже.
Чи це якийсь, типу, пірдатель якийсь? Чи це просто, типу, новий вид ворогів, просто що більш укомплектовані, типа комбези кращі. Так, давайте аптечку бабахнем. А це що таке? А, це, мабуть, упав. Ой. Да, це схоже. Чи що? Чи тут якась є сюжетна пірдюліна? Бо, типу, комбінезон звичайного сталкера. І він з бандитами. Типу, чого? Дивно якось. О, все засів, я тебе бачу. І тебе бачу, все. О, це ловко зарядив. Також ловко. А, ось ще. А, аптечка. Ну та й все. Плюс рівень. Йдемо далі. Ні, оце прям щось дуже довго. Оце вони прям дуже якось, мені здається, тут уже сильно затягнуто. Ну, знову таке ж, я ж не знаю, як там було на мобілках, то, можливо, це як, типу, відтворюють повністю всю цю білібурду, то воно там таке ж саме було. Хоча на мобілках я не думаю, що там якийсь екшон дуже сильний був в сталкері цьому. У, сюди. А в мене патрони є взагалі до цього? Ну, магазин гадюки, а не гадюки є магазин. Ну, АК ось є. Оце прикольно. Але патронів нема. Тому не дуже прикольно. Ну, я думаю, ми купимо потім уже у торгаша. Ну і що я сюди перся? У мене яка задача, алло? Роздобути батарейку. А, так я назад вже й зайти не можу. Все не розумію нічого. І, до речі, я оцю ще плюс 75. Воу. Оця армійська аптечка прям супер. А, ну да, ми ці двері не йшли. Так, ось батарейка і аптечка. Все, mission complete. Відправляйтесь в табір сталкерів, боягузливі. А, ну все. Ну це, да, це схоже, типу, просто табори. В чому справа? Де батарейка? Ось вона, тримай. Дружбан твій відправився в бік агропрому. Я пояснював, що це гибле діло, багато аномалій, високий рівень радіації. Але йому то було до дупи. Казав, що йому туди треба і все. Я порадив йому йти через комунікаційні тунелі, які з'єднують один давно закинутий військовий об'єкт з агропромом. Більше ми того дружбана не бачили. Давай свій ПДА, я покажу. Завжди торговець, магазин на АК, 60 гривень. Ну він кращий, типу, чим гадюка ця, як не крути. Ну точність більша. Хоча ми зараз йдемо в новий табір, мені здається, то там, типу, якщо новий табір буде, відразу і купимо нову валину, ні? Та й патрони в мене ось є, ще рожки на цю гадюку, тому, типу, чого його ковиряться, я не знаю. Знайти кого? А, кепа.
Короче, знову стрілянина. Тут уже воно якось піднадоїдать, звісно, починає, але то таке вже. Ну, просто, типу, нічого нового. Так то пострілять, звісно, там. Гей, ага. Блін, а я забув забрати у чувака комбез. <laughs> Ну ладно. Ну я думаю, ми зараз знову точку знайдемо, то ми потім нормально зможемо повернутися в той табір. Ой-ой-ой. Так, радіація, валим бігом. А, я зрозумів, схоже, що знизу оце. Я думав, ну, то ж зазвичай запасні патрони, типу. А то, схоже, запасні саме рожки. То в мене 4 рожка залишилось. Ну, як я зрозумів. А й тут, походу, в запасі нема. Тут треба прямо, якщо вистрелюєш, то вистрелювати все. Ого, якісь уже нові пісюндровичі. І треба аптечку юзнуть, бо зараз мені буде пукан. Так, все валим. Бля, я забуваю за ці антиради. Блін, забув і все. Ну, хоча воно поки що, по крайній мірі, не О, Кеп, привіт. Чорт, а я тебе вже подумки поховав. Винен, Кеп, довго раму збирав. Ви, головне, цей, очі не закривайте. У вас подряпинка, я подивлюсь, невелика. Дрібниця, давайте я вам. Та забери ти руки від мене, чорт тебе забирай. Пізно, щоб тебе, пізно. Краще закрий рот і слухай те, що я тобі зараз скажу. Передбачали, що коли ми сюди прилетимо, нашим головним завданням буде евакуювати вченого. Але тепер бісове командування, щоб його, всі хлопців положили через якусь гниду. Чорт, він занадто багато знає. Якщо він потрапить до цих, хрін знає, звідки з'явитися найманцям. Вченого треба вбити. Маніковського потрібно ліквідувати. Дай мені цю хріновину, я покажу, де він. Ось тут. Наказ зрозумів, Кеп. Що далі? Ти що, зовсім здурів? Швидко до того Ейнштейна. Швидко кажу тобі і цей. Якщо що, привіт моїм передай. Зробимо, Кеп. Ну все. А так, ага. Ліквідувати вченого. Ну давайте зараз назад повернемося, я заберу костюм, чи що він мені там наобіцяв. Чи я щось не... Допоміг мені, дякую. Як і домовлялись, комбінезон твій. Всього доброго. А, так всю. Сюди. Ось сюди. А, так друге діло зовсім. І щас цьому торговцю я скину старий свій. До побачення. Ну це я не знаю, спалахи. Ну, типу, вони мені надо взагалі. Я ж можу їх продати, просто щоб не було такого, що вони по цьому, по завданню потрібні будуть. А, і ось, до речі, А вони ще й стоять, ого. Ну, у мене 3 штуки є, окей. А там побачимо. А, і ось, до речі, у мене ще й на АК є патрони. Коротше, якщо що, на патрони я поки що не бідний. Це чудово. Але, мабуть, би, може ще купити на всяк. Давайте ще один купимо рожочок. І аптечок у нас... Та, блін, у нас аптечок взагалі вже до жопи. І тепер летимо по завданню ліквідувати вченого. Маніковського.
Ну, сюжет прикольний, як на мене. Сюжет прикольний. Як для такої гри. Тому, типу, вважаю Луцьк за це. Взагалі, гра прикольна, мені подобається. Тут просто через те, що гра якби по мотивам старої гри, то, звісно ж, вона не так сприймається, як сприймалася тоді, в плані екшона, що, типу, все якось не так швидко там і тому подібне. Але, я думаю, це вже така, типу, вкусовщина. Так, завжди, мені щас буде срака. А, і тут ось на вулицях також ще кудись іти треба. І щось у мене вже патрони починають закінчуватися. Це мені щось не. Я не думав, що так багато їх просто буде. А, це, походу, тупик просто, чи що? А, ні. Ну тут уже важче, тут ось вони, типу, броня в них краще, і вони ще й далеко їх спробуй. А, до речі. А, блін, вони, походу, ще пауза не паузиться. Головне меню паузу не викликає, схоже. Чи мені здалося? Все. Я завалив, зараз беремо це. А фортак взяти в руки. А, одиничка. Все. Ну йдемо далі. Ну тут щось прям епік. Я ще ж не знаю, скільки взагалі ця гра, да? Типу, чи вона може коротка. Ну, я думаю, на телефоні, якщо прям по мотивам телефонної гри, то я не думаю, що вона дуже сильно здорова повинна бути. Бо якби на телефон дуже багато не запихнеш, як не крути. Все, патронам жопа. А тепер сюди. Все є. Тепер персонаж. Я ще точність, коротше, наклепаю. Все. Я тупо все в точність закидую. Нафіг мені, ну, здоров'я, ну, типу, наче нормально. Все інше там також. Типу, мені, я думаю, точність саме головне. І зараз ще я завтикав, треба було аптечку нюхнути, бо зараз буду нюхати, ну, не аптечку, а <laughs> носки. Так, завжди. Оп-оп. Все. Да, тепер наче кучніше прям летить. Прям тепер прям подобається. Ти козел. Ой, я ще й вирубив його якось. Ну, ось тут уже. Типу, екшончика побільше. Давайте сюди. Я просто вже не розумію, куди. А, так я назад повернувся, ні? Ні. Пішов в сраку. Просто тут щось я не до кінця вже вдупляю. Все? Ну, схоже, ну да, все, тільки я не туди пішов. Треба аптечку опять занюхати. Мене там вони. Ні, мене ще не закінчується, бо я вже щось побояв. Ну і я, схоже, ще щось круги наматую, ні? А, ні, воно щось бачу чувака якогось. Це, походу, і є цей вчений.
А, чи він його захопили? Так, блін, я щось я заплутався. Або я не дочитався, або я не знаю, бо вони його в заручники взяли, але мені треба його ще при цьому ліквідувати. Чи може я свої цілі зараз тут буду, типу, переслідувати? Маніковський. Стоп, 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 прошу тебе, не стріляйте в мене, мені потрібно вам дещо сказати. Все зовсім не так, як ви собі уявляєте. Зона вже зовсім не та, якою була раніше. Все змінилось. Ну як же вам пояснити? Вона росте, зона росте, розповзається, як якесь болото, зовсім вже небагато залишилось, і все. Зоною просто стане вся планета. Повірте мені, будь ласка, я ж правду вам кажу, не можна ж так, це ж їм просто вигідно. Всі ці артефакти та інше, все це колупання в відкритих ранах, вся ця наука, все це дослідження, це просто бізнес. Вони знають, що якщо це все буде оприлюднено, зону просто ізолюють, а для них це фінансовий крах. Наша слідча група довго вивчала проблему другої катастрофи. Існує якийсь секретний проєкт. Можливо, діяльність учасників цього проєкту є причиною виникнення зони. Ви повинні мені допомогти. У вас все одно нема вибору. Вас б'ють просто за те, що ви знаєте більше, ніж потрібно. Чим я можу тобі допомогти? Вам потрібно зустрітися з моїм асистентом Кайзановським. Його можна знайти в сховищі сталкерів. Давайте я вам покажу. Ось він тут. Ну тут уже цікавенько. Блін, в натурі сюжет прикольний. Сюжет прикольний, розв'язочки всякі, типа. Мені здається, до речі, аби я його вбив, я просто в нього, типу, КПК, мабуть, би знайшов і все одно б вийшов на ту базу. Ну, типу, хто зна. Ну, я рішення своє зробив, тому все. А й, до речі, це новий табір. Зараз тут, можливо, я закуплюсь всякими ніштяками, можливо. Да, все, шланг, <laughs> шланг, Біломор. А що таке? Що тут, власне, відбувається? Якісь непонятки прямо одні. Взагалі ж, ну просто взагалі. Ти ж мене розумієш? Взагалі-то ні. Ну, я ж тобі пояснюю, що не зрозуміло? Зовсім біда. Сиджу з своїми, а тут бабах. А я навіть не зрозумів, хто по мені лупить. Що? За що? Не зрозуміло взагалі, розумієш? Та ні, не дуже. Ну що, колишні мої кенти щось не те зрозуміли, чи я щось не то сказав. Ну, просто взагалі, взяти і стріляти в мене. За що? Ти хочеш, щоб я тобі допоміг? Що, мені допомогти? Ну, допоможи. Прийди до них і скажи, що я нічого не робив, і вони щось не те зрозуміли. Скажи їм це, а я тобі покажу, де вони. Добре, я це зроблю. Шланг. Роботка потрібна, сталкер. Дивлячись, яка. Дві штуки баксів за диск захований в каналці. Дві штуки, оце я розумію. Де ця каналка? Гуталін. <laughs> Ти тут ніхто, зрозумів? Прийшов ніким і підеш ніким, зрозумів? Але Гуталін тобі допоможе. За 600 баксів я тобі, придурок, таке тренування влаштую, що ніяким очкарикам з арматурою не снилось. Ти мене зрозумів? Тоді давай гроші. Зрозумів? Зрозумів, ось гроші. А тепер слухай мене уважно і роби те, що я кажу. Рот тримай закритим. Повторюй за мною. Стрип, скок, стрип. Я сказав, падло, рот тримай закритим. Що тебе? Ти що, тупий чи що? Давай, давай, кажу. Стрип, скок, придурок, стрип, скок, щоб тебе. Ні, ну ти тупий, я тобі кажу. Це ж яким дауном потрібно бути, щоб стрибати і постійно падати на дупу. Я тебе питаю. Став. Стрип, скок, стрип, скок. Ще, ще, ще. Все.
Все, кажу, ідіот. Тепер тобі ніяка арматура не страшна. Вільний. Ну, клас, мене тільки що облапошили на 600 баксів. Прикольно. Так, я вас слухаю. Привіт від Маніковського. Що розкажеш? В сенсі привіт. Я щойно з агропрому. Маніковський мені сказав, що мені потрібно з тобою зустрітись. Кажи. А, тут все дуже просто, пане сталкер. Наші вчорашні уявлення про зону невірні. Всі ці теорії про атомні катастрофи, відвідування інопланетян, всього цього немає. Було б занадто цікаво, якщо б стало щось таке, але, на жаль, світ нестерпно дурний. Ні привидів, ні літаючих тарілок, нічого цього бути не може. Зона – це справа рук людських, цілеспрямована справа, і керується вона чугунними законами, і закони ці, на жаль, не порушуються. Ой, перепрошую, мені телефонують. Так? Що, що? Як напали? Прийом, прийом! Що сталося? Як що? На нашу дослідницьку групу напали? Це просто в голові не вкладається. Пане сталкер, якщо я вас правильно зрозумію, ви хочете покинути зону. Пропоную послугу за послугу. Ви мені допомагаєте розібратись з ситуацією, яка склалася, я вам допомагаю покинути зону. Що ти хочеш, щоб я зробив? Я прошу вас розібратись з ситуацією, яка склалась в сховищі другої групи. Я вам покажу, де це, ось. Скоро буду. Так, і торговець. А, в торговця, до речі, теж калаш, так що нічого нового. І, мабуть, оце я продам нафіг. Калаш я собі зоставлю. І що в мене по патронам? А, до речі, щось наче й непогано в мене щось по патронам бачу. Головне просто, щоб ще немало було. Це також. Гроза. До речі, наскільки я пам'ятаю, гроза, то вона, типу, трошки імбова прям. А, так і в мене вже всю магазинів, типу, на грозу цієї вистачає. Я думав, це на калаш. Так може купити грозу? Точність, типу, ну, давай беремо все. Я собі зараз її затягую, а все інше я зараз продам просто. Так, в мене є 6 магазинів на цю грозу. Ну, давайте, я не знаю, купимо ще парочку, щоб уже точно нормально все було. І тепер виконуємо всі, схоже, що завдання. Завдань нам накидало доволі таки нефігово. Відправитись в сховище другої групи і розібратися з ситуацією, що склалась, Кайзановський. Ага, ну це відразу це і завдання. Пішли. Зараз спробуємо розібратись. Щось патрони швидко закінчуються до цієї грози. Прям так нефігово. Ну, тим не менш, лупить нормально. Треба якось намагатися по головешкам більше стріляти. Точність у нас більш-менш уже. Тому, я думаю, можемо вже і так. Пошвидше так Ой-ой-ой-ой. Чуть срака не була. Так а це хто взагалі? Типу, якісь монолітовці? Чи що вони напали, чи це вояки якісь? Якісь скіни, типу, незвичайні. Інколи попадаються. Так, все. Це тут також зараз буде надовго тир, типу, чи ні? Ні, не надовго, але, блін, здоров'я щось швидко прям уліпютюється. І магазинів треба побільше, бо тут, якщо я правильно побачив, там 20 патронів магазин цього. Тому магазини вилітають уже швидше, ніж з калаша того самого або гадюки. Треба підекономлювати якось.
Просуваємось. Блін, невже в мене 3 магазини зосталось. Добре, що я купив ще парочку про запас. До речі, блін, не так уже і важливо, мені здається, по головам цим стрілять. Ну, типу, з оцією грозою вони і в корпус вилітають уже там. Ловко, коротше кажучи. Мене точно аптечок цих хватить? Та ні, ще воно в мене повно їх. Тому без проблем. Ну і локації, до речі, такі цікавенькі. Хоч тут, ну, типу, не побігаєш, як зазвичай в шутерах, але тим не менш локації цікавенькі. І, а ти хто? Тебе валить чи не валить? Що робить? Ага. Воно просто буває, ідеш на цю фігню, ідеш сюди, воно те розверта кудись сюди, починає з жопи стріляти.
Не стріляйте, я без зброї, не стріляйте.
А ти хто?
Ти не найманець? Боже, ще трохи, я в тебе повірю. Мене звати Кобальт, власне, а хто ти?
Де вся група?
А нема вже групи, всіх убили, всіх, залишився я один. Чорт би вас всіх забрав, чорт. А ти з першого сховища прийшов, так? Найманці все знають, перша група теж в небезпеці, мені потрібно швидше потрапити туди.
В такому разі я йду з тобою.
Навіщо? Для чого?
Та тому що я хочу вибратися із зони. Так, блін, це що? А. Жопа. А, так я, блін, вже не зможу тоді другорядні завдання оті виконати, блін. Оце я лох.
Ну от і все, всіх розстріляли, гниди, гниди.
Одного не вистачає. Кайзановського тут немає.
Я думаю, нам варто розділитись. Я піду до другого виходу з лабораторії через вулицю, а ти пройдеш всередину. Зустрінемось зовні.
Це ти гарно придумав. Я у вогонь, а ти в обхід. Іди до дідька лисого. Порішали всіх. Так це зараз мені знову стріляться? Ну да. Та капець, у мене патронів нема, блін. І не закупився, і нічого. Це зараз буду з фортом тим пів-пів-пів сидить, як глечик. Ну, в мене ось в запасі один набій, магазин один зостався. Я сумніваюся, що мені набагато його вистачить. Добре, хоча б аптечок в запасі нормально. Це хоча б це радує. Так, йдемо далі. 5 патронів, мабуть, все-таки перезарядку зробимо. Ай, блін, можна мені аптечку, пожалуйста? Оп. Все, йдемо далі. Ей, 12 патронів всього, капець. Зараз в натурі ще фортом тим буду гратися, походу. Бачите, типу, 2 патрона я закидую прямо в корпус, типу, і нормально. 7 патронів зосталося. Блін, капець, у них воно валяються ці грози, і що, не можна підібрати ніде нічого, капець. Все, капець, жопа. Патронів нема. Ну, тепер, звісно, з цим фортом гратися, блін, 3 роки.
Ні, ну це хоча б дякую, що є форт, хоча б уже без безкінечними патронами, бо прикол би про це б не подумали. Чисто патрони закінчились і стій отакої лови свинець лицем. О, так дивись, ще якщо в голову навіть фортом затикуєш, то нормально вилітають, хлопці, чуєш? Цікаво. Все, нюхать. Так це один був чи що? Ні. А де ще, блін? На, все, Кайзановський, більш нічого підібрати я не можу, ніде схованок нема.
Доброго дня, пане сталкер. Як бачите, я трохи помираю. Щось я хотів вам сказати. А точно. Як бачите, якщо цю чуму не зупинити, то просто не буде куди повертатись. Зоною стане вся наша проклята планета і вся ваша правда в тому, пане сталкер, що ви живі і маєте продовжувати жити. Рано чи пізно все це закінчиться, але погодьте, що у вашому випадку краще пізно, ніж рано. Ось візьміть цю флешку. Тут ці дослідження, всі наші результати. Передайте це, будь ласка, правильним людям. Це єдиний ключ, пане сталкер, який може хоч ненадовго продовжити існування нашої милої синьої кульки. Щасливо.
І вам щасливо. Всю труба. Ти так і не сказав, як тебе звати. В будь-якому випадку це вже не важливо. Просто це бізнес, сталкер. Агов, ти живий чи ні? Я що, помер? Та ні, наче. Фігово, правда, виглядаєш. Встати зможеш? Ей, ні. Як? Чому я живий? Вони ж стріляли в мене. Хріново стріляли. Значить, ось вода, тримай. Тебе звати як? Ім'я своє пам'ятаєш? Ім'я? Стрілець моє ім'я. Приємно познайомитись, стрілець. Я привид. Давай я тобі допоможу встати. Зона, ти розумієш? Те, що живий зараз розмовляю, вона мене витягнула, врятувала. Тебе врятувала випадковість, стрілець. В будь-якому випадку тобі час додому. Ні, ні, нічого не закінчено. Все тільки починається. Привид, все це тільки початок. Далі буде. Далі буде. Так а в якому сенсі далі буде? Типу, буде нова частина якась буде, чи це з оновленнями, типу, щось буде? Та, навірно, ні. Ну, це бред трошки буде, мені здається. Ну, от і все закінчилось, типу, гра. Оце реально ембієта трішки додали, було б прям краще. Бо просто воно ембієнт інколи буває тихенький, щось там десь, його не вистачає. Хоча я викрутив там музику і всі ці приколи на максимум. Я думаю, атмосферки б додало це. Але це вже таке, знову ж таки, вкусовщина, можливо, це якось розроб зробив, щоб більше поглинутися в ту телефонну гру, хто зна. А в загальному, типу, гра прикольна, локації прикольні для такої гри. Сюжет також доволі таки непоганий, як на мене. Ну, класно, класно. Незвичайний такий собі і доволі таки нетипічний. Сталкер <laughs> доволі таки нетипічний.